Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні хороший день. Ми повернули додому з російського полону ще 189 наших хлопців. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії, захисники Маріуполя та Азовсталі, наші прикордонники, двоє цивільних. Я дякую всій команді, яка займається обмінами. Дякую Об'єднаним Арабським Еміратам за посередництво. І, звичайно, я вдячний усім нашим воїнам, які поповнюють обмінний фонд для України. Це найголовніше. Ми маємо повернути усіх наших людей з полону, усіх воїнів та цивільних, кожного, кожну, хто чекає на повернення. Будемо це робити і надалі. Підписав указ про призначення уповноваженої із захисту прав наших воїнів та членів сімей військових. Ольга Решетилова, відома українська правозахисниця, буде займатися зараз підготовкою законопроекту про військового омбудсмена. Таку інституцію маємо створити, і це не просто, щоб була одна людина, треба системну роботу, щоб у омбудсмена був апарат, всі реальні можливості впливати на ситуацію і допомагати. І дуже важливо, щоб кожен наш військовий відчував це і справді реально звертатись за підтримкою і отримувати її. Що саме та як саме має робити військовий омбудсмен, правильно будувати за участі наших воїнів і прямо їх про це запитати. І ми це робимо на платформі Армії Плюс. Ми запускаємо опитування про військового омбудсмена. Я прошу кожного нашого солдата, кожного офіцера сказати, якими мають бути пріоритети. Сьогодні ж є рішення, яке допомагає нашій армії ставати більш сучасною та реалізувати досвід оборони зараз, досвід цієї війни. Ми спростили отримання офіцерських звань солдатами та сержантами із бойовим досвідом. І це правильні соціальні ліфти для армії. Сьогодні ж я хочу подякувати команді Міністерства закордонних справ України та Мінагрополітики за візит нашої делегації в Дамаск, в нову Сирію. Очікую на доповідь міністрів про перемовини, про перші результати. І це лідерство України, це швидкість України в зовнішній політиці, саме те, що може дати необхідний плюс. Можемо допомогти відновити стабільність Сирії після багатолітнього російського втручання. І це обов'язково допоможе нам відновити мир для себе. Буде правильним відновити наші дипломатичні відносини з Сирією, нашу економічну співпрацю.
І я дуже розраховую, що Сирія після Асада поважатиме міжнародне право так, як Асад не міг і не хотів, був несамостійним, залежним і просто не розумів, що таке поважати свій народ та міжнародну спільноту. І ще одне. Сьогодні є вагомі пакети підтримки від Америки для України. Пакети на кілька мільярдів. Це те, що посилить фронт вже найближчим часом, допоможе нам стримувати російські штурми і зможе підтримати Україну в збереженні життів. Я вдячний президенту Сполучених Штатів, Конгресу, обом партіям, обом палатам та кожному американському серцю, яке хоче, щоб для свободи у світі було більше простору. Слава Україні!